Улибаємося і машемо. Денис, ти що, кисличку з'їв?
Треба з того протерти телефону.
Приїхали в піцерію. Іди вставай, я тебе ще теж сфоткаю там. З Валентиною. Привіт-привіт всім. Будемо їсти піцу. Получати кайф.
Потянулся нельзя.
<laughs> Все, вмостилися. Ти сховався за тим гум, не видно, паршиво. Красота. Ага, песики.
Ні, це не так.
Так приклеї і тримай, доки засохне.
Ще покажемо, яку піцу ми замовимо. Йдемо в Леопольд. Пішли, пішли всередину. Хто йде? То пішли. Покажемо, який.
У мене ще досі браслетики є.
Ага. Який Леопольд всередині ще. Якщо на дворі холодно сидіти, то можна тут сидіти. Гайда, гайда. Це вам ресторан. <laughs> Часи є. Цікаві. Обережно, не побийте. Я трошки відео вас зроблю. От. Класно зроблено.
Зверху шарики, диви.
Ага. Дуже дискотека. Іди прямо і наліво. Направо, то есть. Да. Там тітка. Подожди. О, справилась.
А що, не так тіло?
Ч-ч-ч-ч-ч. Ч-ч-ч. Прикольний такий цей. Сфоткати, да? Подожди. Що світ б'є, зараз тако стану другим ракурсом. Ч-ч-ч-ч. Соска випала. Є кондишн, є телевізор, є така фігня для дискотек. Прикольно.
А ти бачила, як
Прикольно?
Угу.
пічка є?
Да, гайда, йди, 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 йди.
Там ще прикол.
Що, що є?
Зал цей.
А, тут ще зал є.
Подивись.
А, ух ти.
На гору подивись.
Класно. А світу тут немає включити?
Мама, догори направ.
Угу. А, дзеркало є.
Покажи.
Всім привіт! <laughs> Да, треба світ включити. А ну подивися, збоку немає такого світу? А воно, дивися, включи.
Не знаю, що якщо пожежа.
Ні?
Якщо пожежа тікає. О, дивися, телек. У телек?
Телек, телек. Ну, прикольно.
Ого, мама, дивись, телефон можна зарядити.
Ага.
Я гору поставити.
Короче. Короче, дикуни поприбігали. Ні, класно. Нам подобається, ми вже не перший раз приїжджаємо сюди відпочивати. Покажемо ще, які піци. Це тут можна сидіти. Класно. Коротше, класно, нам подобається. Да. Да, да, да. Ну, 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 ну. Що? Куди пішов?
Знову сфоткай.
Отдихаємо. Тут ще знайшли керницю дуже прикольну. І качеля там є. І віз такий цікавий. Ну, по приколу, да? Да. Фотки поробили, щоб було красиво. Ось на дворі такі столики. Вже нам поставили мисочки. Ми в очікуванні піци.
Що як ми піцу точимо.
Ні, та я ж це... Андрійович, хоч махни рукою.
Я замість папи помахаю.
Не встигли розпакувати.
Нормально. Пахне класно, да? Це яка? Фермерська?
Фермерська.
Фермерська класно.
А це вона не повинна, але це руками їсти, так?
Ні, там було.
Та й що тобі? На що вони тобі? Це подруга та, що у нас піцу їла вже. Десь у нас є шортик. Да, подружка? Прийшла опять піцу їсти?
А, це те саме?
Ага.
Може, колись таке були?
Угу.
Маслини гіркі.
Mm.
Всім Щепинським.
Смачно? Та я тебе трогати не буду.
Мені ця помідора не понравилась.
Хлопці, смачно.
Смачно?
Да. Але помідора не понравилась.
А кицька сидить. Ну все, всім пока-пока. Поїли?
Да.
Пока-пока.
Чао.
Пока.